Привіт, запалена торцева група «Динамо Київ». У нас є захоплююча новина для вас про повернення улюбленого гравця. Перед тим, як ми почнемо відео, ми хочемо зробити особливу просьбу: підпишіться на наш канал, щоб отримувати щоденні новини в першу чергу. Почнемо. За інформацією Татуоки, ознаки повернення Андрія Ярмоленка до клубу мають міцну підставу, і тепер ми можемо підтвердити це. Сьогодні Андрій Ярмоленко підписав дворічний контракт з нашим улюбленим «Динамо Київ». Ця новина ще більш захоплива, оскільки вона відрізняється від попередніх новин, що згадували контракт 1-1. Ми дуже раді його поверненню. Крім того, є ознаки того, що наприкінці своєї кар'єри Андрій візьме на себе роль спортивного директора клубу. Це свідчить про його зобов'язання та любов до «Динамо». Крім того, згідно з джерелом, заробітна плата Андрія становитиме приблизно 1 мільйон доларів на рік, що порівнюється з умовами контракту нашого головного тренера Мірчі Луческу. Ця новина принесе ще більше впевненості та захвату щодо майбутнього «Динамо Київ». Ми будуємо сильну команду з талановитими та зобов'язаними гравцями, а присутність Андрія Ярмоленка тільки зміцнює наші амбіції. А що ви, вболівальники, думаєте про цю новину? Залишайте свої коментарі та думки. Не забудьте підписатися на канал, щоб не проп.